Нещодавно до КП «Теплоенерго» надійшла скарга від мешканців будинку на вулиці Новокримська. Вона була пов'язана з аварійним транзитним трубопроводом опалення. Фахівці теплової дільниці обстежили зношену ділянку та оперативно приступили до робіт.
Обращались куда только можно и куда нельзя. Ну и вот нам наконец-то это делают.
В даній роботі ми міняємо теплотрасу, транзитну трубу, яка веде по вулиці Новокримській. Вона прийшла вже в негодність і в кінці отопительного сезону була пориви. Звісно, з цим ми вирішили замінити даний участок труби.
Нова труба буде сучасного зразка. Срок її експлуатації більш ніж 5 років. Вона має довжину 40 метрів і живить декілька житлових об'єктів.
Ця труба буде забезпечувати два будинки, так як йде сусідній будинок, і з этой труби йде подача в этот дом.
Відновлення планують закінчити до кінця цього тижня. До робіт залучили одну бригаду КП «Теплоенерго».